Тепер щодо теми такої, да, нашої виклики, значить, що сьогодні для платників податків важливо зрозуміти і врахувати, да, тобто які зараз виклики є. Значить, ви знаєте, що у нас повернулися планові перевірки підакцизної групи товарів, акцизників, да, повернулися планові перевірки, і, власне, один із викликів для нас є це план. Чому це є виклик? Тому що у нас план може коригуватися. Він може коригуватися у нас в першому і в другому кварталі. Тому на 24 рік вже ми маємо розуміти і дивитися, заглядати в план, але один із таких викликів, які для нас сьогодні є, це те, що якщо ми, наприклад, в грудні, коли опублікувався план, ми його подивилися, і нас там, наприклад, немає, це не означає, що нас там не буде в першому кварталі або в другому кварталі. Так як у податківців є право коригування плану в першому і другому кварталі. І це коригування стосується не лише технічних помилок, по типу там ЄДРПО неправильне, чи назва неправильна, чи регіон показали неправильний, в самому плані мається на увазі, а це стосується помилок, це стосується і в тому контексті, що до плану дозволено додавати платників податків. Ця зміна, вона набула чинності ще до війни, але просто нагадаю, що у нас такий виклик є. Власне, от у нас всі виклики, вони виділені зеленим кольором, те, на що звернути увагу, те, що важливо. І в такому разі платнику податків потрібно час від часу заходити на сайт ДПС і дивитися, чи оновлений план податкових перевірок, бо він може бути оновлений в будь-який момент, і важливо це враховувати і туди зазирати і дивитися, да, протягом двох кварталів. В третьому, четвертому кварталі податкова вже не має права коригувати план.